Вам теж здається, що апероль цього літа буквально всюди. Він на сусідньому столику, у TikTok та навіть у рекламі лаку для нігтів. Я вам скажу так, це не випадковість, це максимально правильно вибудований бренд, який попав саме у те покоління, у той момент. Люди не шукають в ньому просто випити, люди шукають емоцію. Його п'ють на даху з подругами, після катання в Альпах, на бранчі в місті. Головна задача – підкреслити подію, а не стати головною. Також він має свою особливу візуальну магію, це яскраво помаранчевий колір. До того ж, у травні вони запустили глобальну кампанію «L'unico per tutti». І вона не про купи, вона про приналежність. Про те, що цей келих для мене, для тебе, для всіх. Що апероль – це твоя нова традиція. А детальніший опис цього кейсу з фішками та інсайтами, які ви можете використати для свого бренду, ви можете знайти у мене в описі профілю.